Сьогодні із робочим візитом до Кременчука завітав тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Одним із об'єктів, який він відвідав, став Кременчуцький спеціалізований будинок дитини. Очільник області оглянув умови перебування вихованців. Також присутні обговорили питання подальшого утриманню закладу у випадку, якщо державне фінансування припиниться.
Тому що якщо в випадку ми дійдемо до того, що не буде в нас державного фінансування, в будь-якому випадку ми повинні скласти якийсь ну, прайс-кеп, так сказати, да, з, з утримання однієї дитини. І ми повинні, якби, і громади, які, ну, діти від громади, які тут знаходяться, повинні йти, ми повинні йти в якесь фінансування цього процесу.
Володимир Миколайович, ми це успішно робимо вже по центру соціально-психологічної реабілітації. У нас з громадами дуже гарні стосунки, всі дають субвенцію. В разі, якщо ми не скористалися, ми в кінці року повернули, тобто взаємодія вже років, мабуть, п'ять-шість ми так діємо.
Ну, я, я ж про це да.
Оглянули і підвальне приміщення, де діти перебувають під час повітряних тривог. Воно без ремонту, обладнане зусиллями працівників закладу. Там настільки комфортно, наскільки це дозволяють загалом умови. Проте надалі так бути не може, тому обласна влада працює над тим, аби у дітей якнайскоріше з'явилося надійне сховище.
Я писала відповідне звернення на обласну адміністрацію, пропонувала виділити кошти, і вони були виділені на будівництво цього укриття. Нам повідомили, що зараз розробляється проєктно-кошторисна документація, і після її виготовлення робота над будівництвом нового укриття або ремонтом того, яке є в наявності, буде розпочата.
Варто зазначити, що питання функціонування закладу неодноразово протягом останніх кількох днів ставало предметом суспільного обговорення. У мережі ширилися емоційні повідомлення про потребу негайних змін. Ще в січні цього року у будинку дитини проводив моніторинг Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Тоді серед найгостріших проблем було вказано саме відсутність повноцінного укриття для дітей. Під час сьогоднішнього візиту Т В О начальника Полтавської О В А Володимир Когут прокоментував ситуацію та дав зрозуміти – закривати Кременчуцький будинок дитини не планують за жодних обставин. Натомість, за його словами, думають над тим, як його реформувати.
Заклад в нормальному стані, є люди, які дивляться за цим. І працюють, і дають свою, свою, знаєте, свою, свою турботу цим дітям, які її потребують. І це заслуговує поваги і визнання. Ініціювати якісь речі щодо його там закриття чи нефункціонування, чи ще щось, то ми не будемо, але тут треба дивитися в частині оптимізації деяких речей. Треба шукати Вихід із ситуації, а звісно, що проще всього взяти, поставити на цьому хрест і не дивитися в очі тим, ну, допустим, працівникам і тим самим дітям. Да? Тому треба шукати варіанти, як, як рухатись далі в цьому напрямку.
Нині в будинку дитини перебуває близько тридцяти дітей, а його проєктна потужність – сто вісімдесят сім. Влаштовувати малечу одразу в прийомні або патронатні сім'ї не завжди можливо, принаймні через те, що охочих взяти під опіку або всиновити дитину не так багато. Це займає певний час. Із дня, коли малеча опиняється без батьківського піклування, до моменту, поки їй знайдуть нову люблячу родину, інколи минають роки. Тому про важливість існування будинку дитини годі й говорити. Він на всю область один. Єдина проблема, яка турбує нині всіх – відсутність укриття. Проте його пообіцяли зробити. Редакція «Кременчуцьких новин» і надалі стежитиме за розвитком подій та інформуватиме про подальше рішення щодо Кременчуцького спеціалізованого будинку дитини. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.